Друзі, всім привіт! Ви на каналі My Life in Norway. Сьогодні я хочу вам розповісти чисто свою думку а, про те, які країни є в топі для біженців з України. Чому саме їх обирають люди і чому б я обрав ту чи іншу країну. Я просто вам розкажу свої плюси, що я думаю і чому я обрав саме Норвегію. Друзі, дуже хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на канал. Нас на каналі вже чотири тисячі підписників. Мені дуже приємно. Дякую вам, кожному, хто поставив лайк, дякую кожному, хто написав коментар. Дякую тим, хто поставив дзвіночок. Я бачу це все. Дякую тим, хто пересилає ці відео, якісь корисні, цікаві своїм друзям, тим, хто збирається їхати в Норвегію. Мені дуже-дуже це приємно. Поїхали далі дивитися відео. Дякую вам. Ну, друзі, сьогодні буде відео на тему топ країн для переїзду. Для переїзду біженця. Якщо ви за кордоном, якщо ви в Україні можете виїхати, це вже не, не бі... Це вже не так важливо. Просто про для українців саме. А, дивіться, найпопулярніша країна, як ви розумієте, це була Польща і Німеччина, Литва, Латвія. Чому а, я би обрав, наприклад, давайте припустимо, я працездатна людина, яка не розмовляє на англійській мові, і я хочу переїхати в країну в якусь е, по біженству е, і почати працювати, бо хочу почати нове життя і все таке. Яку б країну обрав я? Я думаю, що це була б, е, якщо я хочу працювати сра, одразу, одразу працювати, це Польща, це Литва, Латвія, бо дуже-дуже просто в польська мова українців, ну, не тяжко зовсім українцям розуміти, що тобі кажуть, що від тебе хочуть, і там не дуже багато слів потрібно для того, щоб, наприклад, влаштуватись на якийсь завод. Наступне це Литва, Латвія. Чому? Бо дуже багато російськомовних людей, і я розумію, що в нас в країні дуже багато російськомовних людей. Вони переїхали, і їм просто можна працювати. А в мене, якщо я здається, і навіть один родич просто переїхав в Латвію і почав працювати через два тижні після отримання документів на будівництві. Зараз отримав щось там півтори тисячі євро, все окей. Друзі, а ви не забули, що HOTLINE Finance дарує сім відсотків знижки на страхування від мого іменного промокоду. Мій іменний промокод JOHNNORWAY сім, це сім відсотків від вашої покупки. Переходите за посиланням в описі, берете, вибираєте собі будь-яку страховку, яку вам, яка вам подобається. Ці сім відсотків йдуть на знижку МініКАСКО, автоцивілка, страхування житла, туристичне страхування. Я вам скажу одразу, туристичне страхування дуже актуальне і це дуже популярна тема для українців. Якщо ви їдете за кордон, переїжджаєте між країнами, просто подорожуєте, оформляйте це страхування, воно дуже вам знадобиться. І зараз дуже актуальне страхування – це на житло. Багато моїх друзів користуються цим, вони вже застрахували своє житло, яке знаходиться на території України.
І я думаю, що це реально цікава тема. Тому переходьте за посиланням, дякую всім. Якщо б обирати саме не з російськомовних країн, бо я зараз не дуже хочу е, ну, <laughs> розмовляти російською мовою, як ви це вже зрозуміли, е, менше розмовляти. Звичайно, розмовляю. Ви думаєте, що я там повністю перейшов? Ні, буває, реально розмовляю, буває, з людьми розмовляю, буває, самі переходимо ненавмисно. Тобто це таке, це справа, ну, часу, треба час, окей, це нормально. Але працювати в цій середі не дуже хочу. Я ба-, у мене було навіть багато раз тут на роботі, коли зі мною намагаються спілкуватись, а я не хочу. Просто я розмовляю англійською. Навіть якщо я не можу щось нормально сказати англійською, я краще скажу так, як я вмію, ніж розмовляти російською. Ну, ви зрозуміли. А, тому мій би варіант був, це, мабуть, Норвегія або а, Німеччина. Чому Німеччина? Німеччина дуже прикольна система інтеграції, теж дуже, дуже класно. Ти вчишся, отримуєш, там, здаєш екзамен А один, А два, Б один, на що ти там здатен, як ти вивчив все. Тобі за це платять кошти, тобі знімає, хотів сказати, комуна, земля знімає тобі а, апартаменти. Але дуже зараз складно з житлом, дуже складно. Німеччина. Німеччина – це одна з найприкольніших країн в плані роботи, в плані інтеграційної програми, якщо це все вкупі взяти. Як на мене, то Німеччина дуже прикольна, приваблива країна. Не просто так найбільша кількість біженців зараз в Німеччині. Я думаю, що і досі це залишається так. Я не буду стверджувати за це, але останнім часом те, що я читав, що в Німеччині найбільша кількість наших біженців. Німеччина прикольна країна, там просто нереальна кількість заводів, нереальна кількість роботи. Просто вивчи трошки німецьку, і ти можеш вже йти працювати. Ні, жодної проблеми з цим немає. Вона не дуже складна, як люди чують її, там шарахаються, <laughs> шарахаються від цієї мови. Ні, вона дуже прикольна, вона дуже легка, все, що бачиш, все читаєш і так і промовляєш. Все, вона груба, але ну, вона дуже нормальна, легка і легша набагато для мене, ніж французька, хоча я трошки розмовляю вже французькою. В Німеччині є дуже класна інтеграційна програма, вона мені теж подобається, але в Норвегії вона краща. Я дуже мріяв ще, я не знаю, мені ще з п'ятнадцяти років моїх, я дуже хотів жити в Норвегії, я про це дуже багато дивився. А, ну і саме тому з Франції ми назбирали коштів, а, переїхали в Норвегію, оформились тут, все зробили. І ось тут ми зараз живемо. І з Норвегії я зараз вам і віщаю про це все. І ось в Норвегії, на мою думку, одна з найкращих у світі інтеграційних програм для біженців. Дивіться, тут є дуже дві різні сторони медалі. Хтось каже, що це дуже круто, а хтось каже, що це погано. Бо круто, що це дуже круто для біженців, а погано це дуже не класно для тих, хто тут живе, бо біженці сюди їдуть через те, що їм тут платять нормальні кошти, і є такі біженці, які не хочуть працювати, вони просто сидять на цих виплатах і просто нічого не роблять. Тому це таке, тут, знаєте, двояке у мене відчуття щодо цього.
Але дуже класна країна, тому що ти можеш піти на курси, ти можеш е, вивчити мову, ти можеш піти працювати, вона тобі надає практику, вона надає тобі базові знання про мову, про її бит, про її все. Тобто ти вивчаєш все про країну, і це дуже круто. Потім, якщо ти хочеш, а тобі, а якщо ти хочеш тут залишитись, то тобі потрібно навчатись. А, ти йдеш на якийсь коледж, це там ну, образно, це як школа, вони називають його. Наприклад, я спитав у людини, яка займається ремонтом, рихтовкою автомобілів, і він каже, що він навчається два роки заочно, і ось йому залишився місяць, і він вже отримує диплом, але він вже працює, тобто його вже взяли на роботу. А, і ось для того, щоб ти, ти тут залишився і отримав а, документи на проживання тут, робочу візу якусь, то тобі потрібно або навчатися, або щоб тебе взяли на постійний контракт, і твій директор зміг там щось домовитись, тобі пояснити, як це все зробити правильно, ну, ви зрозуміли. Для цього потрібна мова. І Норвегії є великий плюс, що тут розмовляють на англійській мові. Я знайшов роботу, розмовляючи спочатку на англійській, а зараз потроху вивчаю норвезьку. І це дуже класно. Тому це саме і Норвегія. А зараз поговоримо про Францію. Франція, в якій ми жили. Франція прикольна країна. А якщо ти приїжджаєш біженцем туди, і ти отримуєш якісь виплати, це окей. Але країна не зацікавлена в тому, щоб тебе інтегрувати в суспільство. Як це робить Німеччина і як це робить Норвегія. Все круто, там є якісь курси, але щоб записатись на ці курси, ти можеш просто чекати нереальну кількість часу. І навіть ми не дочекались. <laughs> Ми вже уїхали в Норвегію після того, як надали ці курси. І то деяким ще не надали. За житло. У Франції дуже, дуже тяжко зняти житло, навіть якщо в тебе є кошти. Приїхав ти з коштами, от ти був в Україні успішною людиною, втратив все, в тебе згоріло все, але кошти в тебе залишились, наприклад, на карті ще десь. Ти приїжджаєш у Францію і майже нереально просто у французів зняти житло. Ти б не можеш навіть спокійно покласти ці гроші на рахунки, не кажучи вже про інше. І житло, там потрібен гарант і все таке, але держава допомагає, ти подаєш на соціальне житло, чекаєш. І ось, наприклад, мої родичі, які зараз там живуть, вони живуть вже більш ніж півтора роки, і за півтора роки їм так і не дали, не надали житло. Я все буду, <laughs> я чекаю, коли їм нададуть, я буду дуже-дуже задоволений, коли їм нададуть це житло, але вже пройшло півтора роки. Тобто, ну, я не знаю, коли їм це нададуть. А самі вони не можуть зняти, бо зарплатня там тисяча триста — тисяча п'ятсот, а навіть якщо вона буде удвох, ти нормально не знімеш житло. Контракти не постійні, ну, ви зрозуміли, за що я кажу, дуже складно з житлом. А зараз будемо говорити про Іспанію. Іспанія дуже мальовнича, дуже цікава, дуже тепла, дуже сонячна країна. Там не потрібен вітамін Д, як він потрібен тут у Норвегії, нам, нашій дитині, моїй дружині. Іспанія дуже класна країна, але там дуже великі проблеми з житлом і дуже великі проблеми а, з роботою. Я навіть скажу так, що в Іспанії Більші проблеми з, з роботою, ніж з житлом, а у Франції більші проблеми з житлом, ніж з роботою, щоб ви так просто це розуміли. І в Іспанії так, вона надає курси, вона надає житло, вона навіть допомагає там з орендою житла. Ти приносиш їм контракт, вони там його підписують, навіть оплачують. Ну, коротше, в них там є своя програма, але вона не така реально класна, як в Німеччині і в Норвегії. Але якщо для вас дуже важливо клімат, теплий клімат, то, звичайно, Іспанія дуже класна країна. Там невеликі зарплати, у вас не дуже багато коштів вийде відкладувати, але якщо для вас це не саме найважливіше, ви хочете жити в теплій країні, то реально Іспанія дуже класна країна. Зараз поговоримо про Ірландію. Ірландія – це країна, в якій дуже прикольно жити, бо ти можеш розмовляти англійською, люди розмовляють англійською, ти можеш працювати на англійській мові, тобто реально хто заволодіє гарно англійською мовою, тому дуже круто в Ірландії. Але також проблема велика з житлом. Просто <laughs> нереальна проблема з житлом в Ірландії. Це все, що розповідають люди, що читаю в чатах. Ірландія надає інтеграційну програму, ти можеш ходити на курси, але вона теж не така крута, як в Німеччині і в Норвегії. Одна з найпопулярніших країн для українських біженців – це, мабуть, Канада. Дуже багато українців живуть в Канаді, дуже велике ком'юніті українців в Канаді. Мене дуже часто питають зняти порівняння з Німеччиною Норвегії і зняти порівняння з Канадою Норвегії. Канада – топ один в світі е, країна, в яку приїздять, приїздять біженці. Тобто це номер один, і Канада залучає для цього великі кошти, виділяє. Вона хоче, щоб приїжджали багато біженців. Бо їм потрібна робоча сила. Просто вони так відверто це кажуть. При, по приїзду в Канаду тобі виділяють якісь там кошти. Я не пам'ятаю точно, я точно не буду, ну, по фактам не буду казати. Там щось три тисячі п'ятсот чи чотири тисячі п'ятсот там євро виділяється на, е, ну, по приїзду в Канаду. Але ж далі все, нічого не виділяється, нічого немає, і ти повинен сам всього досягати. Це дуже круто, бо приїхавши туди, люди всі йдуть працювати, люди не порушують закон майже, тому що е, після цього буде депортація одразу. І якось там кажуть люди, що ти є багато, багато іммігрантів, але вони навіть цього не поміня... не, вони навіть цього не помічають. І дуже багато, багатьом людям сподобалась країна, але і багато людей теж повернулись. І багато людей з Канади пишуть, що вони хочуть приїхати в Норвегію. І багато людей з Норвегії пишуть, що вони хочуть переїхати в Канаду. Тобто дуже цікава історія. Якщо вам цікаво, напишіть мене, про яку країну а, зняти порівняння з Норвегією, і я вам відзніму. Навіть е, можемо підібрати все по фактам, можу подивитися всі факти, все записати, зробити круто з табличками. Там, ну, коротше, пишіть коменти. Дуже багато українців поїхали в Нідерланди. А в Нідерланди чому? Нідерланди дуже прикольно, дуже класно, красиво, там, дуже класна країна, дуже великі пенсії, дуже великі зарплати. Але люди, більшість людей не познаходили роботу, більшість людей не знайшли квартиру. Я знаю людину, яка півтора роки живе зараз в Нідерландах, в гуртожитку, і так і не знайшов собі житло. Деякі скажуть, що реально це залежить від людини. Так, це залежить від людини. Ем, Так, я зараз скажу, що в Норвегії найкраща система по пошуку житла для людей, для біженців. Тобто Норвегія зацікавлена заселити людину в її житло, щоб вона жила, потім платила за це гроші. Тобто держава не просто тобі все оплачує, а вона, ти йдеш на, на курси мови норвезької, тобі потім держава видає кошти, зарплатню твою, ти цією зарплатнею сам розпоряджуєшся. Тобто ти робиш так, як тобі хочеться. Хочеш економ, хочеш не економ, тобі може не вистачити, а не вистачить, ну тоді все, що робити. Тоді ну просто все, тебе виселять, чи що, що там буде, я навіть не знаю. Тобто ти відповідаєш сам за своє життя. І Норвегія це... М- І Норвегія це прививає для біженців, щоб ви, щоб ви зрозуміли, що ви приїхали, не все вам отак дають. Вам дають то кошти, але ви платите за житло, ви платите за медичне обслуговування, ви платите за електроенергію, ви платите за продукти за себе. І потім рахуєте і думаєте, блін, а щось ну не дуже воно так прикольно, та Норвегія. Люди так багато людей думають, але це, ну, це ви на курсах. Вивчили мову, якщо не знаєте англійську, не можете піти сразу працювати. Але я раджу реально вчити мову, бо я зараз пішов працювати, але я б краще повернувся назад і вивчив мову. Но чому я так зробив і обрав цей вибір? Бо в мене дружина молодша за двадцять п'ять, і дружина отримувала б інші виплати, і нам би тих виплат з нашою дитиною просто не вистачало би. Я обрав роботу, і зараз дружина піде вже на курси скоро, і буде все окей. Просто, ну, Норвегія, вона зацікавлена в тому, в розвитку людини, вона зацікавлена, щоб людина не на дворі була, зацікавлена. Ну, ви зрозуміли, за що я хочу сказати. Я вас не не вмовляю, я в цьому не зацікавлений, мені ніхто за це не платить, щоб я вас тут зазивав переїжджати в Норвегію. Бо дуже багато людей пишуть коментарі, чим більше українців, тим більше проблем. Я не знаю, погоджуєтесь ви з цим, не погоджуєтесь, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Друзі, всім дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Протисніть, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, хто не підписаний. Я бачу, скільки людей дивиться підписаними, а скільки ні. Я просто в шоці. І це тільки початок. Давайте, люди, будь ласка, треба підписуватись, ставити дзвіночок. Мені дуже це приємно. Підтримуємо україномовний контент. Я буду більш цікаву інформацію для вас давати, обширнішу не тільки про Норвегію, а про те, що я бачу, про те, що чую, те, що мене цікавить, те, що цікавить вас. Ви пишете коментарі, писали відео зняти на тему для біженців країни, я його відзняв. Якщо деякі питання вам не зрозумілі, якщо дещо я не розповів, давайте без питань, я дозніму, доробимо відео, зробимо інше. Давайте, пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд цього відео.